Привіт-привіт!
Привіт.
Ви на каналі Дені Шоу. Сьогодні з Дениском ми будемо робити що?
Робити молоко.
Ні, ми сьогодні будемо робити міні-піцу, так?
Мені піцу.
Таку, що зможе їсти Дениско і черепашки ніндзя, напевно. Так, він теж маленький. Давай, діставай з кошика, що в нас є. У нас є сушка. У нас є пергаментний папір. У нас є молочко. У нас є посуд, тарілочка.
Тарілка.
Так, і нам потрібно зараз взяти нашу сушку,
Так.
висипати сюди. Давай, висипай. О.
<laughs> Що це за ма?
Так. Ми виливаємо сюди.
Ой. А! А! Що робиться тут? У мене на пальчики.
На пальчики. Ну, я думаю, вдосталь. І нам потрібно залишити на 2 хвилинки.
Так.
Розкладаємо пергаментний папір.
Один.
Бери, виймай сушку і сюди розкладай. Викладай, викладай. Молодець, викладай, викладай. Бери, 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 викладай. Ну що, Дениско, будемо ставити в духовочку нашу маленьку піцу міні?
Да.
Так? Ну давай.
Дітки, чекай.
Давай. Ну що, Денис, ми поставили пектися нашу міні-піцу, так?
Так.
Що, ти хочеш її нямати? Так? Ну сиди, чекай, я принесу компотик і міні-піцу, а ти скажи діткам, хай вони підписуються на твій канал і ставлять лайк. Хлопець.
О! А?
Ого, ось така наша міні-піца. Бери, давай ми тобі подмухаємо. На, не гарячу.
Ой. Нельзя. Не хочу. Хочу, хочу.
Ну як?
Ай.
Показуй, найс.
На.
Кажи, всім, кому сподобалася
Добре.
наша міні-піца,
Міні-піца.
ставте нам лайк
Та лайк на наш канал.
та підписуйтесь на наш канал. Па-па-па-па!
Па-па-па.
Помахай ручкою діткам.